Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Опановуємо курс профільної поглибленої алгебри, 10 клас, рівняння нерівності, що містять обернені тригонометричні функції. Це 27-й в профільному рівні, в поглибленому рівні є аналогічний параграф. І в цьому параграфі я спробую зняти два фільми. Перший фільм присвячений, на мою думку, надскладному рівнянню. Це дуже складне рівняння, на мою думку. Воно, мабуть, одне з найскладніших, які ми розглядаємо у рубриці «Задача з зірочкою». Натисніть, будь ласка, паузу, шановні учні, вчителі, хто його не розв'язував. Спробуйте розв'язати це рівняння. Воно дійсно складне. Хочу зауважити, що вам знадобиться інформація, яку ми розглядали в нашому попередньому фільмі при розгляді задачі 2648. Вона нам знадобиться. Ну, сподіваюсь, що у вас вийшло. Якщо у вас не вийшло, то сумувати нема що. Це дійсно складне рівняння. Коли ми дивимося на таке рівняння, ми його будемо називати трансцендентним рівнянням, але ви можете сказати, що так називається будь-яке рівняння, яке не алгебраїчне. Ну, наприклад, синус х дорівнює одиниці, воно теж не алгебраїчне, його, в принципі, теж можна назвати трансцендентним. Але ми ж в школі цього не робимо, ми ж його тригонометричним називаємо. А тут у нас ліва і права частина містять функції з різних розділів математики, назвемо це так. Тому такі рівняння у своїй більшості, ну, у всякому разі, 99, мабуть, відсотків відомих мені подібних рівнянь, вони розв'язуються за рахунок обмеженості лівої і правої частини, за рахунок оцінки лівої і правої частини. Тобто, коли ліва частина, наприклад, більше або дорівнює якогось числа, права частина менше або дорівнює цього самого числа, або навпаки. І ми вже трішечки готові до розв'язування цієї задачі. Як я вам підказував, якщо ми пригадаємо задачу 2648 пункт 4, то там ми з вами довели, що арксинус квадрат х плюс арккосинус квадрат х, от я казав, що це буде корисно, менше або дорівнює 5π квадрат на 4, більше або дорівнює π квадрат на 8. Ну, більше або дорівнює нам не дуже цікаво. І ми розуміємо, що ліва частина нашого рівняння, якщо я віднімаю 5π квадрат на 4, вона менша або дорівнює 0. Отже, ліва частина рівняння менша або дорівнює 0. Перший важливий висновок. Друге, легко збагнути, що 2 мінус модуль y більше або дорівнює 0. А, до речі, кажучи, перепрошую, не звернув увагу, в цьому рівнянні одне рівняння, дві невідомих. Якщо так, то це тим паче наводить на думку, що треба використовувати обмеженість і оцінку. До речі, перепрошую, не звернув зразу увагу. Отже, 2 мінус модуль y під знаком кореня більше або дорівнює 0. І коли я б розв'язував це рівняння вперше, то я б сказав собі, мені б дуже хотілося, щоб оцей вираз або був теж більше або дорівнює нуля, ну було б непогано. Ще краще було б, якби він був більше нуля, ще краще. Як дослідити цей вираз? Для дослідження, ви бачите, тут таке кривувате число ще підібралося. Давайте я його випишу. Звичайно, для дослідження цього виразу треба ввести до синуса і косинуса одного аргументу. Тут, ну, я більш не, можливо, ще якось, я не знаю. До якого аргументу ввести? Ну, треба застосувати формулу пониження степеня. Ну, мене навчив Ісаак Аркадійович Кушнір, до цих кожний синус любить мінус. Тобто для синуса тут мінус, а для косинуса буде плюс. Це в нас синус х на косинус х, двієчку треба синус 2х, значить це 3 синус 2х. Каждый синус любит минус, а косинус любит плюс. Ось я все звожу до одного аргументу 2х, як ви розумієте. І якщо тут це зробити правильно, я не буду вже вас мучити, і звести подібні доданки, безумовно, буде ось така ситуація. О. Отже, я звів до аргумента 2х. У мене і синус 2х, і косинус 2х. Це непогано. Це непогано. Тому давайте вважати це як мою підказку. Хто цей номер не розв'язав, я кажу, в цьому нема нічого страшного.
Давайте спробуємо, вже використовуючи цю мою підказку, з цього моменту довести це до фініша. Ну, легко сказати, довести до фініша. Тут ще далеко не все подолано, скажімо так. Далеко не всі важкі місця пройдені. Хочу сказати, що в ерудицію і вчителя, і учня має входити ось ця оцінка. А синус альфа, Б косинус альфа менше або дорівнює корінь з а квадрат плюс b квадрат більше або дорівнює мінус корінь з а квадрат плюс b квадрат. Тобто 3 синус 2х плюс 7 косинус 2х буду зразу брати по модулю. Менше або дорівнює корінь 3 в квадраті плюс 7 в квадраті, тобто менше або дорівнює кореня з 58. Таким чином, якщо я, ну давайте я оце підкреслю, хочу блакитним, назву давайте А велике, не хочу я переписувати, чесно кажучи, ми можемо зробити оцінку, що тоді вираз у дужках, оцей вираз, він менше або дорівнює 2 плюс корінь з 58, тому вираз А більше або дорівнює, я не буду це дуже акуратно показувати, а ви, я думаю, акуратно це зробите. Більше або дорівнює ось такого виразу. О! Вираз, який я підкреслив блакитним, більше або дорівнює такого виразу. Ну це ще не все. Ще один є важкий момент у цій задачі. Цей важкий момент полягає в оцінюванні оцього виразу. Теж не буду показувати. Звертаю увагу, що на моєму YouTube каналі є розв'язування вправи 12.31. Там іде порівняння, підглядаю ось такого виразу і числа 3. За цим самим принципом ви можете, перепрошую, в мене вже корінь 33 степеня, ну, так, важко. Зранку уроки були, трішки важкувато вже. Отже, ми за тим самим принципом можемо порівняти, тільки тут числа будуть гірші, чесно вам скажу. Значить, шановні учні і вчителі, хто не бачив, подивіться, будь ласка, цей ролик, він корисний.
Там теж не банальне, далеко не банальне порівняння. За цим самим один корінь кубічний, інший корінь квадратний. За цим самим принципом ми можемо порівняти ці два вирази, які на моєму екрані. Натисніть, будь ласка, паузу, порівняйте ці вирази. І якщо ви все зробили правильно, то ви побачили, що перший вираз більше, ніж другий. Тоді наше А велике більше нуля. І ми виходимо на ситуацію, коли ліва частина нашого рівняння це більше або дорівнює нуля, це більше нуля, а права частина менше або дорівнює нуля. Тому ми з вами приходимо до думки, що єдиною нашою можливістю пошукати корені рівняння є, розв'язавши систему 2 мінус модуль y дорівнює 0 і арк синус квадрат х плюс арк косинус квадрат х дорівнює 5π квадрат на 4. Ну, з першим рівнянням ніяких проблем тут, в принципі, не виникає. Y1, 2 дорівнює плюс-мінус 2, тут нема про що вести мову. А от друге рівняння розв'язати можна і навіть треба, якщо застосувати ті прийоми, які ми вже з вами знаємо. Арккосинус ми подаємо π на 2 мінус арксинус х. Ну, я навіть не буду замінювати, я з чернетки перепишу, яке рівняння поки утворилося. Можна зразу замінити це. Така справа. Значить, арксинус замінимо на t. Утворилося ось таке рівняння. Розв'язавши його, ви отримаєте t1π, t2 мінус π на 2, тобто арксинус х дорівнює π або арксинус х дорівнює мінус π на 2. Ну, π дорівнювати арксинус не може в принципі, а мінус π на 2 може. Це коли х буде мінус 1. Отже, ми прийшли до думки, що для х мінус 1 є два відповідних y, 2 і мінус 2. Тому відповіддю є пари мінус 1, 2 і мінус 1, мінус 2. Ну, ви бачили, що деякі етапи розв'язування рівняння я пропустив. Зокрема, пропустив аргументацію оцього моменту, але цей момент, де він? Оцей момент він має входити в ерудицію учня і вчителя.
І пропустив досить небанальне розв'язування, ну, порівняння, досить небанальне порівняння, тому що в мене є на YouTube такий фільм. Да? А тепер представимо собі, що це все рівняння розв'язувати від початку до кінця. Ну, що сказати, на мою думку, хороше олімпіадне рівняння, може навіть для всеукраїнської олімпіади. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте лайк, будь ласка, цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І якщо все буде добре, то з параграфом 27 нас ще чекає одна зустріч.